Добрий день! Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працювати будемо плідно, щоб наприкінці сказали всі, що у нашому класі діти просто молодці. А сьогодні, любі діти, ми будемо з вами працювати над темою алгоритми для малювання фігур. Сьогодні ви ознайомитесь з командами для малювання та навчитесь складати алгоритми малювання фігур. Що ж, виконаємо з вами для початку логічну розминку. Ведмедик і мед. Наше завдання усно позначити галочкою шлях, яким потрібно рухатися ведмедику, щоб знайти мед, та обов'язково визначити, скільки шляхів обрано. Виберіть. У нас є перший варіант, другий, третій, четвертий. Зупиніть відео та подумайте, який буде правильним. Молодці. Третій та четвертий. Що ж, як створювати ж об'єкти в Scratch? У середовищі Scratch ви можете створювати малюнки за допомогою графічного редактора. А чи знали ви, що спрайти теж вміють малювати? У цьому їм допомагають команди групи «Олівець», який знаходиться внизу. Розгляньте. Якщо опустити олівець, спрайт під час переміщення сценою створює малюнок за складеним алгоритмом. Ось перед нами команда «Опустити олівець». Після того, як виконається ця команда, ми будемо створювати малюнок. Розглянемо з вами скрипти. Коли натиснуто, опустити олівець, перемістити на сто кроків, підняти олівець, зупинити цей скрипт. І другий. Коли натиснуто, підняти олівець, перемістити на сто кроків, опустити олівець, зупинити цей скрипт. Поміркуйте, що буде результатом виконання скриптів та чим вони відрізняються. А відрізняються саме ось цією частиною, другим пунктом. В першому у нас опустити олівець, а в другому підняти олівець. Тож, результатом виконання скриптів буде перший варіант.
Також олівець можна налаштувати для малювання, визначивши за номером його колір, товщину і тінь. Колір олівця можна також вибрати на палітрі. Розгляньте, будь ласка, колір олівця, наприклад, жовтий. Також можна змінити колір олівця. Далі товщина олівця, вказуємо, яку ви хочете обрати, та тінь олівця. Як же далі створити об'єкт в Scratch? Олівець можна налаштувати для малювання. Спрайт малюватиме олівцем із заданими кольором і товщиною, які ви обрали. Ось ми бачимо перед нами скріншот, де показано налаштування олівця. Надати олівцю колір, змінити колір олівця на, надати колір, змінити розмір олівця, задати розмір олівця. Все це в категорії олівець. Як же малює спрайт? Після виконання алгоритмів на сцені може залишитися багато малюнків. Тому під час, від часу сцену треба прибирати. Для цього є команда «Очистити все». Вона видаляє зі сцени малюнок, створений за допомогою олівця. Зараз ви бачите приклад, обведено червоним прямокутником, де є команда «Очистити все». Знаходиться вона також в групі команд «Олівець». На об'єкти, які розташовані на сцені, ця команда не буде впливати. Якщо команду «Очистити все» клацнути в полі команд, зі сцени видаляються всі малюнки. Зверніть увагу. Якщо додати цю команду до скрипта, сцена буде очищатись під час виконання заданого алгоритму. Що ж, виконаємо з вами усно завдання із зошита. Нам потрібно обрати правильне твердження. Перше. Якщо пустити олівець, спрайт під час переміщення сценою створює малюнок. Та друге. Команда «Очистити» видаляє малюнок, створений за допомогою олівця.
Подумайте. Що ж, будемо розбирати. Ми говорили з вами на уроці, що якщо ми опустимо олівець, то спрайт під час переміщення сценою буде створювати малюнок, тобто твердження правильне. Також команда «Очистити» видаляє малюнок, створений за допомогою олівця, якщо у вас є заданий алгоритм, також є правильним твердженням. Наступне. Давайте з вами обведемо команди для налаштування зеленим кольором. Кольору олівця. Подумаємо, що відноситься. Змінити колір олівця, звичайно. Колір олівця та задати колір олівця. Рожевим. Товщина олівця, подумайте. Де налаштування? Так, звичайно, задати розмір олівця і змінити розмір олівця. І тіні олівця вказано, задати тінь олівця і змінити тінь олівця. Ось вони. Виконали. А зараз розглянемо скрипти для малювання квадрата і трикутника. Чим вони відрізняються? Давайте розглянемо, звернемо увагу на трикутник. Що у нас тут сто двадцять градусів, а в квадрата дев'яносто градусів. Прочитаємо скрипт перший, який знаходиться ліворуч. Коли натиснуто, очистити, опустити олівець, задати колір олівця, задати розмір олівця, перемістити на сто п'ятдесят кроків, поворот сто двадцять градусів, перемістити на сто п'ятдесят кроків, поворот сто двадцять градусів, перемістити на сто п'ятдесят кроків, поворот на сто двадцять градусів, потім підняти олівець і зупинити цей скрипт. Як ви гадаєте, це відноситься до трикутника чи до квадрата? Звичайно, у нас є підсказка із градусами. сто двадцять градусів ми з вами зобразили трикутник, тому що були кроки. Перемістити на сто п'ятдесят кроків раз, перемістити на сто п'ятдесят кроків два і три. Утворився трикутник. І, звичайно, той, що буде праворуч у нас, відноситься до малювання квадрату. Також зверніть увагу, що флажок – це є запуск програми, восьмикутник є у нас зупинити все. Як ми будемо переміщати наші завдання. І команди. Ось, наприклад, поворот на дев'яносто градусів. Для цього вам потрібно навести мишкою вказівником, затиснути ліву кнопку миші та перенести її на поле. А зараз поміркуємо і дамо з вами усні відповіді, за допомогою яких команд спрайт переміщується сценою. Та чому спрайт залишає за собою слід на сцені під час переміщення. Переходимо до практичної роботи. Працюємо за комп'ютером, обов'язково пригадайте правила безпеки за комп'ютером. Практичне завдання. Порядок виконання. Перше. Запустити програму Scratch. Вибрати виконавця. Друге. Скласти скрипт для створення малюнка за зразком. Ось ваш зразок. Перевірити роботу скрипта. Якщо щось вийшло неправильно, то змінити. Та зробити висновок, як створювати алгоритми для малювання фігур в середовищі Scratch. Тобто ви за допомогою команд середовища Scratch створите малюнок із геометричних фігур за зразком. Ось. Ми з вами створимо хатинку Scratch. Ось так він має виглядати у вас. Ось перед вами також всі команди для виконання цього завдання. Розгляньте їх. І також у вас є нижче прикріплене посилання, за яким ви можете перейти до програми Scratch і виконати практичне завдання. Що ж, діти, успіхів у виконанні практичного завдання. Дякую вам за урок. Гарного дня, до побачення!